Питання не були складними, які виносилися на перший виконком. Вісім питань порядку денного ми розглянули за дві години п'ятнадцять хвилин. Я вважаю, що це, в принципі, оптимальний час був затрачений для того, щоб детально, неупереджено розглянути кожне питання. Деякі питання ми змушені були зняти з розгляду, тому що вони несли ризики при їх проведенні для, там, наприклад, при переведенні з житлової в нежитлової будівлі ризики, якщо чітко не вказано цільове призначення цих приміщень, то ми можемо наразитися на те, що будуть несприятливими умови мешканців, які межують з цими квартирами. Також були частково зняті з розгляду питання щодо стел і лайтбоксів, додаткових рекламних площ нових, а продовження терміну дії ми скоротили з року до півроку. Це такі були дискусійні питання, але ми консенсусом прийняли рішення. От. Решта питань були розглянуті абсолютно з, скажімо, одностайною позицією. Деякі питання були технічними.
Робота була зважена і вдалося розглянути безпосередньо питання щодо бюджету, реалізації бюджету участі. Сьогодні прийняли рішення про затвердження реалізації цього проекту. Він буде на дві тисячі шістнадцятий так само працювати. Було визначено, затверджено положення про тендерну комісію Чернігівської міської ради, тому що дійсно наразі є актуальним, важливим питання щодо відкриття прозорості дії тендерного комітету для того, щоб всі розуміли, куди витрачаються державні кошти і кошти місцевого самоврядування. Мною було внесено поправку, якою фактично змінено порядок надання інформації, тобто за попередньою редакцією пропонувалося взяти за основу типове положення, яке було ще прийнято у дві тисячі десятому році і яке передбачало заборону надання інформації щодо тендерних процедур будь-яким особам, крім Міністерства економічного розвитку і, власне, суду. Я запропонував, і члени комітету підтримали цю пропозицію, щоб прибрати цю норму. І, власне, на сьогоднішній день, згідно затвердженого положення, буде можливість усім зацікавленим особам вільний доступ в отримання цієї інформації. Розглядали також теж питання щодо переведення житлового фонду в нежитловий, інші питання порядку денного, які стосуються життєдіяльності міста. Я сподіваюся, що виконавчий комітет дійсно стане тим органом, який буде швидко, оперативно і якісно розглядати питання, які покладені міською радою на виконавчий комітет.